Сьогодні я хочу разом з вами заглибитись в одну із найцікавіших, але зараз несправедливо забуту концепцію у всесвіті Warhammer сорок тисяч – теорію Зоряної дитини. Ця концепція, хоч і втратила свою актуальність у пізніших виданнях, зараз переживає своє відродження і згадується у деяких сучасних творах, присвячених нашому улюбленому всесвіту. Та перш ніж ми розпочнемо, хочу висловити вам, моїм підписникам та глядачам, слова подяки за те, що дивитесь мої відео та залишаєте коментарі підтримки. Також особливої уваги заслуговують Варпоні Гаро та пан Ігор за підтримку канала донатом. Усім вам дякую за те, що підтримуєте та долучаєтесь до нашого ком'юніті. Протягом тисячоліть, з моменту ув'язнення імператора на Золотому троні, зв'язок між його тілом та душею стає все більш слабким. Поки душа імператора блукає у варпі, більша частина його енергії розчинилася, залишивши після себе лише маленьке ядро, яке залишилося цілим. Поки ця частина душі імператора існує, надія для людства ще живе, адже так само, як імператор народився від колективного самопожертвування душ шаманів, так і душа імператора може одного дня переродитися знову. Цей потенціал був лише дитиною, яка чекала на народження, зоряною дитиною. ЗорянеДитя – це загадкова істота, яка, як кажуть, відображає душу імператора людства. Її також знають як Нумен та дитина хаосу. Нумен з латинської перекладається як божественна воля. У римській релігії термін для позначення божественності, божественної могутності, божественної волі. В свою чергу, дитиною хаосу її називають через опасіння, що імператор переродиться новим богом хаосу. Також натякається через фрагмент розуму імператора, що ЗорянеДитя – це те співчуття, яке імператор відкинув від себе, щоб знищити свого найбільш улюбленого сина, примарха Горуса. Інквізитор Як Драхо вважав, що сяючий шлях, по якому може народитися Нумен, походить з особливого вузла павутиння, відомого як Уігебелах, де час тече назад. Він вважав, що відвідавши це особливе перехрестя та досягнувши тріумфу, відроджуючи втрачену душу, він може прискорити народження Нумена. Однак, після своєї смерті він замість цього досяг апофеозу, ставши маленькою частинкою Нумена.
Пов'язаність з сенсеями. Сенсеї – це безсмертні, ну майже безсмертні, справжні сини імператора, породжені в його ранньому житті серед людства. Протягом майже п'ятдесяти тисяч років імператор ходив прихований серед людей. Його чоловічі нащадки успадкували прямі частини геному імператора і були безсмертними, подібно до свого батька, хоча, на відміну від нього, вони завжди були безплідні. Його жіночі нащадки просто були звичайними людськими жінками, хоча вони могли мати потужні психічні здібності, особливо у формі передбачення. На відміну від імператора, який є найвеличнішим псайкером, що коли-небудь народився у галактиці, нащадки імператора насправді є психічно порожніми або паріями, які не мають жодної присутності у варпі. Вони невидимі для всіх психічних засобів виявлення і не можуть бути жодним чином піддані впливу психічних або чаклунських сил. У той час, як хаосові боги мають своїх чемпіонів, сенсеї виступають чемпіонами Зоряного дитя. Так само, як чемпіон хаосу може бути обдарований дарами одного чи декількох хаосових богів, ЗорянеДитя дарує сенсеям марку зоряної дитини, що дозволяє їм використовувати його енергію. Сили можуть варіюватися від додаткового захисту, здатностей знищення демонів, володіння майстерністю меча та стрільби, серед інших дарів. Ці дари також можуть впливати на інших членів загону сенсея. Коли ЗорянеДитя визнає вчинки сенсея, він буде притягнутий до варпу, щоб поспілкуватися з нею. Там вони можуть досягти апофеозу і стати майстрами сенсеїв, за аналогією демонічним принцам. Ілюмінати. Прихована група всередині імперії, яка називає себе ілюмінатами, знає про існування нащадків імператора і також усвідомлює, що імператор відмирає. Коли його життя повільно гасне, попри скрипучі міністрації Золотого престолу, вони також знають про падіння ельдарів, яке породило хаос бога Слаанеша, і прагнуть запобігти падінню людства у хаос. Падіння людства до руйнівних сил створило б нового, п'ятого головного бога хаосу у Імматеріумі, і разом із його народженням варп знову вторгнувся б у реальний простір на кілька тисяч років, охоплюючи усю галактику масивними варп-штормами. Ілюмінати є групою з надзвичайно рідкісними особистостями, які змогли вижити та перемогти демонічне захоплення своїх тіл завдяки винятковій силі волі. Вирушають у пошуки нащадків імператора та розкривають їм їх справжнє походження.
З усвідомленням цього знання біологічні сини імператора потім стають відомими як сенсеї. Ілюмінати об'єднують сенсеїв, захищають їх від інквізиції і вкладають шлях для відродження імператора. Їх план передбачає в кінцевому рахунку пожертвувати сенсеїв для імператора. Можливо, у момент, коли тіло імператора нарешті покине Золотий престол, він буде відновлений життєвими силами сенсеїв і відроджений як сенсей-імператор, щоб знову вести свою расу особисто, виходячи відновленим з Золотого трону. Лор Зоряної дитини був введений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у доповненні області хаосу «Загублені та забуті» до першого рулбуку, але був відкинутий як єретичний у третьому виданні, на користь більш неясної історії залізних людей і кам'яних людей, про давній кібернетичний конфлікт між людством та расою штучного загального інтелекту, створеного під час темного віку технологій. У дев'ятсот дев'яносто сьомому році М сорок один інквізитор Фортес повідомив, що він та його колеги Алексіо і Кредо виявили культ, відомий як культ Зоряного Дитя, очолюваний самозваними сенсеями, які стверджували, що є синами імператора. Однак інквізитор Фортес відкинув ідею про те, що вони є синами імператора на підставі їхнього зв'язку з абгуманами та ельдарами. Інквізитор вважав, що це може бути культом Тзінча з архітектором долі, який виступає під маскою Зоряного Дитя. Культ та всі сенсеї, крім чотирьох, були знищені. Психічне пробудження. Через психічне пробудження, що передувало великому розлому та значно посилювало психічні здібності усіх псайкерів, легенда про ЗорянеДитя, здається, відроджується. Декілька років після початку неодолимого крестового походу, започаткованого Рабаутом Гіліманом, задля відбиття імперських територій після тринадцятого темного хрестового походу, звіти про видіння золотого немовляти, перемежованих спалахами світлової істоти, що піднімається із трону світла, почали надходити через астропатичні мережі, спочатку в сегментумі Солар. З часом зображення стали чіткішими, і багато хто почав тлумачити їх у зв'язку з легендою про ЗорянеДитя. Ці видіння спричинили великі зміни в імперії, змусивши багатьох розслідувати правду про це питання.
Інші, включаючи слуг хаосу, таких як Корфаєрон і Тенебрус, прагнуть зупинити пробудження зоряної дитини. Всі ці події були описані у новелі «Трон світла» зі збірки «Світанок вогню», що вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Також у новелі «Гробниця мученика» дві тисячі двадцять третього року було описано ініціативу чорних тамплієрів, що також отримала видіння під час битви при воротах Атілан. Це було видіння горящого трону, оточеного ланцюгами, вісім жахливих тіней, їхні довгі скелетні руки простягнуті, щоб зламати святе світло Бога Імператора. Золоті очі відкриваються в обличчі дитини, наповнені стародавніми знаннями. З чого ми з вами можемо зробити висновок, що тема переродження імператора досить спекулятивна, і хоча ніякої чіткої інформації з цього приводу немає, проте автори під керівництвом Games Workshop витягнули зі своєї комори концепцію, що незаслужено припадала пилом протягом чверті століття. Тому тримаємо кулаки і віримо у друге пришестя імператора. А зараз, у кінці відео, я хочу закликати вас підписатись на канал, щоб бути у курсі нових відео та отримувати свіжу порцію знань. Не забудьте поставити лайк, це допоможе нам зрозуміти, що вам сподобалось. Залишайте коментарі з вашими думками та пропозиціями, а також не соромтесь ділитись цим відео зі своїми друзями. За бажанням можете підтримати автора донатом через сервіс Дяка. Але найголовніше – підтримуйте українських військових, що захищають нас від темних сил. Дякую, що додивились до кінця. Приєднуйтесь до нас у наступних відео.